У Кременчуці вже від сьогодні розпочався опалювальний сезон для усіх споживачів послуг. Таке рішення ще вчора було погоджене під час засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Про початок опалювального періоду дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років у Кременчуцькій міській територіальній громаді. Проектом рішення передбачено почати опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років для всіх споживачів, тобто для соціальної сфери, для шкіл, для садочків, для інших споживачів, а також для побутових споживачів наших, яких найбільше в нашому місті, з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для всієї Кременчуцької міської територіальної громади.
Від самого ранку комунальники розпочали пуск опалення до житлових будинків, а також закладів дошкільної освіти міста.
Сьогодні в нашому закладі проведені були роботи по підключенню до системи опалення. Ми дуже задоволені, що, незважаючи на такі складні часи, всі роботи і підготовчі, і саме безпосередньо вже підключення було проведено оперативно, і ми сподіваємося, що дітки наші будуть вже в теплі.
Сьогодні нам подали вже теплоносій. Е, Тепло вже пішло по нашим трубам. Я думаю, опалення буде тепло вже в обід. Наші дітки вже з задоволенням будуть відпочивати в обідню перерву.
За інформацією, станом на п'ятнадцяту нуль нуль послугу з централізованого опалення вже почали отримувати у ста шістдесяти трьох багатоквартирних будинках та у восьми закладах дошкільної освіти у межах Кременчуцької міської територіальної громади. Як зазначили у департаменті житлово-комунального господарства, пуск тепла проходить згідно з графіком. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.